Надеемся, что сделают нам электричество. Заходите, так все равно это все будет убираться. Если видно.
Да.
Мы спросили по поводу балкона, можно ли.
Уже коники такие большие.
І димоход, і труба, і котел там вирвало трубу там.
Так, а ви вдома були?
Да.
А о котрій по часу було і скільки було вибухів?
Три.
Час 35.
Вибухів три.
Час 35.
Перший далі, другий ближче, одно вікно вилетіло, і третій вже сюди вилетіли всі.
Осколки вже ми залетіли під кровать, і голова всі блискавки, світ такий, і просто звон в ушах. І це просто було, да. Ну, рядышком було, понятно, що. Чоловік зробив і сучасно таке, воно, бачите, валяється все. Даже аж на шовковиці. Криша аж на шовковицю залітала. Ну, так що все.
То у нас сифоны до сих пор.
И еще в другом месте.
Там, где лестница стоит тоже дырка, там тоже замотана.
Угу.
Дома, дома ночью.
А коли по часу було?
В час ночи где-то так было.
Сейчас ночью два штуки прилетіло, нам вже последнє третє.
І скільки вибухів?
Ну, 5 минут, може,
Вибухів скільки було взагалі?
три. Ми чули три, а взагалі кажуть, п'ять було тільки десь далеко.
Мы слышали три. Да.
Да, то
Оце воно сюди прилетіло?
Час 40, час 45 отак.
Скільки вибухів? Угу. Де ви знаходились і чи не постраждали?
Дома спали. Дома з внуком спали. Отут вибух ось був. Ось, да.
От.
Де бачите чоловіка, оце тут був перший вибух, потім там біля машини другий, рядом третій і в кінці вулиці четвертий.
Угу. Угу. Багато було пошкоджено вікон?
Та много тут Шесть тут, с той стороны еще. Вон еще там, видишь.
Зашили всі вже?
Да, все. Все.
Оперативно хлопці приїхали.
Да, вот быстро. Ну, приехали, хорошо.
Скажіть, не входьте, що Вань, де він там злазить?
Оце з вулиці залетіло?
Оце з вулиці залетіло через вікно. Ну, це штори трошки ще спасли, бо багато стекла було на шторах.
Я так розумію,
Я приходил к вам лично.
Дуже вдячні, дуже вдячні, що нам не прийшлося самим десь щось як робити. Ми і так всі в такому розпачі. І це ж, ну, треба вміти це зробити. І на це все гроші треба. Дуже дякуємо.
Хлопці вміють.
Да.
Стекло, наверное.